18 команд із Закарпаття та Стрия в Ужгороді взяли участь у турнірі з пляжного волейболу серед юнаків 2006 року народження та молодших. Змагання приурочили до Дня молоді. Та загалом захід мав і цілком спортивну мету.
Ми провели чотири турніри в Закарпатській області, які носили назву чемпіонати Закарпатської області. А сьогодні, можна сказати, формат просто турніра. Ну, основна мета його цього сьогоднішнього заходу, щоб найкраще підготувалися команди до чемпіонату України. Практично всі заходи, які були, вони готуються до цього основного заходу всеукраїнського, який 17-20 пройдуть в місті Рівному.
Для вагомості змагальної практики до пар молодших волейболістів долучили дуети старших. Утім, і в такому форматі турніри приваблюють учасників.
Як на мене, дуже важливі, тому що допомагає підтримувати фізичну форму дуже. Ну і класно з хлопцями поіграти, завжди побачитись. Я дуже рідко в Ужгороді буваю, все класно це приїхати.
Цей турнір є, ну, я вважаю, досить важливим для нашої підготовки. В чемпіонаті України ми будемо брати участь по чоловіках. Там будуть виступати чоловічі команди, і ми заявляємося туди також.
І саме команда в складі Володимира Столярського і Владислава Максимовича зі Стрия перемогла в змаганнях. Вона випередила Даніеля Оленя та Дениса Шемета із ЗОДЮСШ Ужгород. Представники цієї спортивної школи Євгеній Пічора та Іван Стефанишин доповнили трійку призерів.